Беріть до уваги, що Америка є імперією. Вона почалася імперіально, тому що спершу вони, правда, мали лише ці то, прибережжя над Атлантичним океаном, і революція точилася тільки в тій досить вузькій смузі. І вона була досить вузька. Вглиб воно зовсім не так дуже не заходило. Кінчиться революція американська, успішно для американців, і Америка дістає попросту припадком до якоїсь міри усю територію від Атлантичного океану до ріки Міссісіпі. Отже, перша, перше розширення Америки. Тоді купує Луїзіану від Франції за досить добрий, по досить добрій ціні. Знова розширення на захід. І говориться в Америці про так званий Manifest Destiny, значить, це явна судьба, явне майбутнє, ну, призначення, судьба, таке лишився при тому слові, що маємо дійти до Тихого океану. І, розуміється, Америка це осягає. Потім е, купує собі Аляску, де більшість населення були думали, пощо нам Аляска? Ах. А потім ще робить, сказати би, палатну революцію в Гаваях і стається...
Я перепрошую, Аляска, здається, була здана в оренду на якусь кількість років, але чомусь документу е, ніяк не можуть знайти на рахунок Аляски.
Прошу. Про це я не знаю. Так що не можу, не можу казати або так, або ні.
Добре, тоді про Гаваї тоді.
Але Гаваї попросту там палатну революцію зробили. Е, королева Ліліукалані е, пішла попросту в палату. Е, той. І, власне, її колишній дорадник Доул від тої славної фірми, яка тепер розпродує ананаси, які вирощує в Гаваях, яка, власне, в якій інтересі було попросту піти під американський прапор. Отже, і пізніше інші речі.
А чому Куба не пішла?
Ха, то також була історія, бо то була іспансько-американська війна. І, власне, американці вигнали Іспанію, і, властиво, в великій мірі, хоч іспанська імперія вже була послаблена, бо вони в кінці кінців одна по одному втратили поодинокі держави, е, Мехіко, в першу чергу, е, правда, Мексика в першу чергу, потім інші центральноамериканські, е, Симон Болівар в Південній Америці і інші скидають іспанське ярмо і проголошують незалежні республіки. Е, ми, я не буду навіть входити, чи Америка там встрявала, чи ні. Що Америка встрявала пізніше в двадцятому столітті в Мексико, в Мексиці, так. І не, не, з дуже малими успіхами, бо мексиканці дуже добре вміли боротися. Зрештою, перед тим вони вже раз боролися з, з іспанцями, ні, з французами.
Іспанцями.
Е, власне, як Наполеона назначили та Максиміліана е, за час Другої імперії е, французької, що там назначили, власне, імператора Максиміліана. І в кінці кінців вони його гарненько розстріляли, і незалежність Мексики забезпечена. І так далі. І всякі інші там речі діялися. Ну і Америка мала там свої інтереси. Врешті дійшло до так званої іспано-американської війни, по-моєму, десь на переломі століть, дев'ятнадцятого-двадцятого, я вже тепер не пам'ятаю точних дат. І так, власне, інтервенція в Кубі була. І Америка, власне, то для мене є деякою міри загадкою, чому вона попросту не анектувала собі Кубу так, як вони собі заанектували Пуерто-Ріко, зараз на сусідньому острові.
Так. Або Коста-Ріку можна було би так само забрати.
Ні, Коста-Ріка, Коста-Ріка є інше, там інакша справа, трохи інакше, але що Пуерто-Ріко є, є Commonwealth, таке її звання, що вони не мають конче представництва в Вашингтоні, але вони, вони, скажімо, не є самостійною державою, вони підлеглі Америці, але, скажімо, якась там автономна область чи щось такого, на якихось таких засадах. Я про ці тонкощі не знаю. Щодо, власне, Куба є дуже цікавий приклад, що там діялося і чому Кубі вдалося. Правда, пізніше Америка була економічним, там була економічна колонія, бо там був американський капітал в різних касинах, в першу чергу, в готелях і так далі. І Америка дуже погнівалася, як прийшов Фідель Кастро і то все націоналізував. І вони втратили весь той. І, зокрема, деякі, назвімо речі своїм ім'ям, гангстери американські, які, власне, мали е, ті касина е, на Кубі, вони дістали по кишені. І тоді, власне, це також ускладнило. Значить, цікаве співіснування, чи радше співпраця між Вашингтоном і Косою Коса Ностра і так далі.
Уряду і мафії, так.
Так що це є, е, Куба є дуже цікавий випадок. І тепер, власне, рапрошман між е, США і Кубою. Добре. Але, власне, що Америка є імперією. Розуміється, можемо далі також говорити про Тихий океан, якийсь час Філіппіни були під американським контролем і так далі. Американська імперія, на мою думку, відрізнялася від багатьох попередніх тим, що вона не була політичною імперією. Тобто, як коли Франція, візьмімо Францію за приклад, займала якісь території за кордоном, вони назначали своїх губернерів з Парижу, і вся е, адміністрація була імпортована з Парижу. То саме було в Британській імперії і в інших, що місцева автономія практично не існувала.
Америка натомість цілком радо дозволить, щоб якийсь місцевий сатрап там урядував, і хай доїть ту країну в свою кишеню скільки хоче. Наприклад, Джонсон, президент Ліндон Бейнс Джонсон, мав розказати про, здається, Сомосу в Нікарагуї. Ні, не, ну, десь, в котрійсь з тих карибських держав.
Да, так.
<laughs> Я перепрошую за слова. Він сукін син, але він наш сукін син. Значить, вони, демократія не мала жодного значення.
Угу.
Е, і скажімо, що коли треба було боротися за якийсь мір, до якоїсь міри за демократію в межах штатів, тоді так, тоді можна до справи братися дуже серйозно. Але коли людські права нарушуються в якійсь іншій державі, е, то нам байдуже. Тепер, я вважаю, е, значить, то є, власне, так.
Головне, що то наше. Політично наше.
Або візьмімо другий випадок, е, який, я, на мою думку, тепер дуже актуальний. Візьмімо, скажімо, Саудівську Аравію. Суспільно один з найбільш реактив, реакційних урядів, який існує на світі, який де вже майже доходить до рабовласницького устрою, і, і взагалі Арабійський півострів чи пів, підконтинент. Америка в тому напрямі не робить нічогісінько. Тільки тому, що американські інтереси там забезпечені, нафта пливе гарненько з саудівських піль, і вже. Я скажу, що там ті, власне, королівська родина робить собі по-своєму, то нас не обходить, то їхня внутрішня справа.
Абсолютно. Але правильно, так само я не розумію, чому Хусейн, е, знаючи то, почав підніматися проти, чому Ка- е, Ма- Каддафі так само вони.
Так. А, ну, тут є справа також є ще інша.
Ну,
На мою нескромну думку і нефахову, отже, я не політолог, але я, мені видається, що американці загалом дуже погано знають історію. Вони її не вивчають. Так, я, я скажу так, що, скажімо, в середній школі, навіть в початковій школі, в середній школі, в університеті, я мусив слухати курси і історії США, і світової історії. Але світова історія була в першу чергу у північній півкулі і в першу чергу Європи. Трошки, як вже треба було конче зачепити Азію, тому що там були якісь європейські інтереси в дев'ятнадцятому столітті. Але Азія, скажімо, попросту там не, не, не відігравала ніякої ролі. І мені видається, що, скажімо, хоч американці начебто повинні знати свою історію, але не вміють витягнути висновки з неї, що, що ця історія означає. І чого ми можемо навчитися від неї, бо мусимо навчитися, якщо ми не хочемо, щоб вона повторилася нам на некористь.
Це така, така справа. Тепер, вертаючись до вашого найпершого <laughs> питання, чи всі ті е, інтриги е, е, на Сході,
Я мають американську історію.
я думаю, що в тому, що американці не, не є невтральні в тій справі, то я думаю, однозначно. Наприклад, як був перший Майдан в четвертому році, звідки взялися так, чи, так гарненько вставлені шатра на Майдані? І так далі. Звідки ті шатра раптом з'явилися? Я не знаю, чи їх купили в Америці, доставили до Києва, чи що. Але що, напевно, були деякі чинники, які дуже дискретно за кулісами е, там, може, встрибали, може. Але, е, скажімо так, значно тактовніше, значно дискретніше, значно тихше і значно менше, ніж, скажімо, інша сторона з Януковичем, де воно, правда, було зовсім, так би сказати, просто брутально. Я говорю ще про четвертий рік.
Дивіться, як, як в Україні не дуже освічена людина, допустим, як я, який абсолютно ця політика, скажімо, набила давним-давно оскому, мене цікавлять гроші, бізнес, культура і так далі, але політика для мене це, ну, гірше, ніж проституція. Тому що це, а це, це, це найстрашніша аморальщина, яку можна тільки допустити.
Так, я з вами підтримую, вповні годжуся. Так, так.
І у нас планку першості в цьому тримає Ющенко. Може, це звучить шоковано, але Ющенко підняв на національну, допустим, як я відношусь до України, так?
Ні, я чув різні голоси. Угу.
Всі мої гени – це Україна і так далі. Дивлячись на те, що я виріс серед тих шароварів, і в дитинстві воно мені було неприємно, а з бандурою ходити було взагалі дико. Ну, розумієте, так? Тобто, бо...
Вважаєте, ви говорите з бандуристом? <laughs>
О, бачите, а потім, а потім десь після тридцяти мені почалось просипатися оце українське, і слава тобі, Господи, що так сталося. І тут приходить Ющенко і розказує, що от у нас там національна свідомість, ля-ля-ля, те, на чому я виріс, і те, що в мене в серці, розумієте? Певно, що я цій людині вірю. А потім ця людина, зібравши весь актив, починає гвалтувати їх. Цією самою ідеєю і своїм поведінком. Позорити, мало того, що це зґвалтована українська сама, сама свята ідея, він починає ще позорно на весь світ оці чвари там з Тимошенко, так, зрозуміло, що вони один одного коштують або не коштують. Але так опозорити і так опустити, розумієте, це...
Ні, згода, значить, тут на цю тему я з вами не можу сперечатися, тому що я попросту тоді е, не стежив, що діялося, і не звертав уваги на те. Але мені видається одна річ, і, можливо, ми тут е, е, будемо мати розбіжні погляди. Мені здається, що, власне, ці події тепер на Сході, в АТО і так далі, Змінили український, Україну е, з етнічної країни на політичну країну. Мені, наприклад, як я бачив, е, дуже цікаві, і знова, ви краще від мене знаєте, з огляду, власне, саме на те, як можна маніпулювати якийсь там кліп і монтаж робити таке, що воно виглядає зовсім противно.
Як хочеш, так і, і, і стане.
Так і зробиш.
Так.
Але якісь хлопці зробили, і дівчата, фільм «Вавилон тринадцять». Ви, можливо, бачили. Це була просто свого роду кінохроніка, власне, тих кривавих подій тринадцятого року. З першої зими тринадцятого року. І дуже цікаве, що, скажімо, з батьком одного з, з воїнів, які впали е, під час того, він описує докладно, і навіть є, здається, кліпи, попросту як того хлопця вбивають, як він гине на Грушевського. Але, що було дуже цікаве для мене, і важне для мене персонально, як вони знімають інтерв'ю з різними людьми, вони говорять по-русски, вони українські патріоти. То для мене було відкриття. Що, скажімо, де я завжди собі думав, але в кінці усвідомив, сказав, що так, то не є так просто. Що, скажімо, якщо ти говориш по-українському, що ти є більше склонний бути українським патріотом, як там, ну, кажуть мені, що і Симоненко, і е, ця е, Вітренко дуже гарно вміють по-українському говорити, але, але з другого боку бачу людей, які говорять по-російському, і вони до руського міра не мають ніякого відношення. Їм той руський мір зовсім чужий. Що вони до того, що то їм противне. І що вони почувають себе українськими патріотами. Я дістав дуже гарний образок, цитатом також Мустафи Джемільова, що каже так, тільки в Україні, я тепер не пам'ятаю всіх за тому, в тому порядку, а сказав так, тільки в Україні бандерівці охороняють синагоги, євреї творять сотні самооборони, росіяни є українськими націоналістами, кримські татари кричать «Крим – Україна!
Що вони українці, так, так.
Я гордий, що я українець». Мустафа Джемільов. Значить, то є добре, згода. Думка одної людини дуже яскраво представ, висловлена, згода. Е, до якої міри це все є правдиве, я є певний, що в кожній з цих фраз є своя правда. Що вони не є вигадані зовсім, що тут є підстави.
До...
Що для мене було, скажімо, цікаво, що бандерівці, мовляв, охороняють е, синагоги. Пізніше сказали, так, точно, бо е, там ті були дуже готові нападати на синагоги і скидати вину на бандерівців. Отже, охороняємо синагоги. Добре, то, такі цікаві, але, власне, що той фільм «Вавилон тринадцять» показав мені, що і русомовний громадянин України може почувати себе таки українцем. І воно, власне, це показало, що карта руського міра, в яку грав Путін, як свого, скажімо, ідеологічну основу, що та карта програла. Що руський мір йому не вдався. І це саме, здається, мені починає стосуватися також і патріарха Кирила Гундяєва. Що він також бачить, що е, якийсь там руський мір, е, або, цитуючи Уварова з кінця дев'ятнадцятого століття, е, самодержав'я, православ'я і народність, власне, як основа імперії, е, що та форма. Вертаючись ще раз, до якої міри Америка тут замішана.
Я перепрошую, я трошки ставлю невеличку ремарку, що таке руський мір.
Так.
Ну, я так, як я це бачу.
Угу.
А я це бачу через ролики Ютуба, якісь дуже прості речі, і як я собі це... Мене це ніколи не цікавило, поки не почалася ця каша вся варитися.
Ну так.
От. І е, переглянувши деякі матеріали, історично підтверджені, я зрозумів, що по суті руський мір – це якась дуже невеличка когорта людей, які е, там в дев'ятсотому році були звідси е, пішли, там з'єдналися з мордвою, з фіно-уграми і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, по суті, це все орда, так?
Так.
Яка е, не має нічого, ніякого відношення до слав'ян, тому що слав'яни – це арії і так далі.
Ні. Однозначно. Я, я, я наприклад, жартом називаю е, мову Москви, що це є татаро-фінський е, діалект церковнослов'янської мови.
Діалект, діалект. Далі у нас був такий проєкт е, про Д Н К. Вони подивилися деякі Д Н К і так далі, і довели, що Росія і, і це, ця вся орда не має до України ніяких і так далі.
Угу. Ніякого відношення.
Крім того всього, є елементарні речі, досліди з звичайного побуту. Допустим, для мене було дивно дізнатися, що от я двадцять п'ять років парюсь, і приїжджають люди там з Росії і кажуть: о, у нас по-інакшому паряться, як? А ми всі разом заходимо в баню, піддаємо, потім виходимо, чекаємо і так далі.
А.
Отак от гуртом. Далі. В, в любій російській там в деревнях у них висить один тулуб, і нікому в голову не приходить дізнатися, чий цей тулуб. Тому що і невістка, і всі всіх беруть цьому, вони ходять взимку в тулупі назад і так далі.
Так.
Але чий він нікого? В Україні зовсім інакше. У нас кожного своя іграшка, у кожного своя там якась пасочка і так далі.
Так. Власне, власне, ідея цілого, власне, е, як же воно називалося, е, власне, мір в Росії, е, община, е, що це, власне, дуже важне є.
Розумієте?
І тут ментальність цілком інакше, згода. Тут нема дискусії.
Тому, тому, тому...
І, скажімо, пам'ятаю одного антрополога, який сказав, що якщо подивитися, повести на карті е, Сходу Європи лінію, як далеко сягає баня Вона буде точно співпадати із колишньою межею угрофінських народів, які заселяли, власне, північ нинішньої Росії. Так що це тут, тут повна згода.
Тому говорити про руський мір е, в історичному плані, нонсенс, коли, коли Росія вкрала свою навіть назву, розумієте, з другої сторони, Орда і все татаро-монгольське, що туди пройшлось, туди-сюди, там теж немає е, що з'єднувати.
Ні, то то є... Так. Так.
Відповідно, Дудаєв, подивившись на це все, сказав, що Росія це, е, сидячи по горло в багні, хоче затягти туди всіх своїх сусідів. Оце суть Росії.
Власне, власне, тут і Путін і сказав, що найбільша трагедія двадцятого століття це був розпад Радянського Союзу. І він вважає, очевидячки, що його історична роль є відновити Радянський Союз. Розумієте, це буде інакше називатися, чи що там, чи це буде Ес Ен Де, чи що там, але попросту, щоб відновити ту політичну установу.
Є невеличка різниця між Радянським Союзом, де, в принципі, декларувалося, що Україна – це українці, там, щось там, Татарстан – це татари, так?
Суверен. А отак. Кожна, кожна республіка мала своє.
В Російській Федерації вони хочуть, ми говоримо про те, що руський мір.
Ну так.
Тобто там же ж не кажуть, що це Зауралля, або там якась, не знаю, якась інша там національність, ні, там якути, допустимо, їх виходить там чуть ли не половина, і весь бюджет так само той, то половина Якутії відділиться і немає тої Росії.
Власне.
А якщо і китайці прийдуть, і, а ті китайці, які російські китайці, їх там вже за тридцять мільйонів скажуть, що так це, побачте, десять процентів нації всієї.
Ха. Отож. Так.
Розумієте? Тобто він може отак от в один момент раз і розтворитися, як люба.
Ні, воно все... Дивіться, ми, я себе потішаю до великої міри цими словами, але усі великі імперії в історії розпадалися, скорше чи пізніше. Візьмімо Вавилонську імперію, візьмімо Єгипет, візьмімо Олександрівську, імперію Олександра Великого, візьмімо грецьку, ну грецька була, сказати би, така радше співдружність племен, чи співдружність міст.
Всі.
Тоді Римська імперія, тоді Візантійська імперія, досить поважна. Виростає, скажімо, Каролінгійська імперія на північ від Альп, е, зокрема Французька імперія, ріст Британської імперії, колосальна Іспанська імперія, дещо менша Португальська імперія, чи я згадав вже Францію, скажімо, і так далі.
Була, була.
Е, і можемо піти також е, до якоїсь міри, скажімо, Китай, е, в модерніших часах Японія. І кожна з тих імперій, ну, ще лишимо ще Китай в спокою тим часом, бо та ще не розпалася. Але, і розуміється, Російська імперія, е, вона зазнала сильного штовх, скажімо, удару у революції, але якось вона таки очунялася і в великій мірі відновилася.
Але і їй кінець. І тепер як Путін може бути аналогом, аналоги. Я пам'ятаю, на второму курсі філософії нам професор сказав, що всі аналоги шкульгають, а деякі шкульгають на обидві ноги. І це може бути тут. Якщо взяти до уваги, власне, е, аналог, чекайте, я тепер згубив свою, е, власне, хід думок. Ага! Я вважаю, що ми колись тут таки в Києві, за кілька десят років, бо то заскоро тепер ще, поставимо меморіальну дошку гекачепістам. Чому? Тому що вони в кінці кінців, надіючись поставити, відновити Радянський Союз як сильну установу, розвалили його. І подібне може статися з Путіним, що він також старається возновити ту російську, що там, ну, руський мір назвемо його, навіть хоч би тим словом. І воно може йому якраз через те розвалиться на дріб'язки. Ви дуже слушно звернули увагу на, на Сибір.
І ще я уточню, що в принципі жоден український політик ніколи не міг так об'єднати Україну, як Путін.
Як Путін. Так, так. І зрештою, я раз навіть читав доповідь на цю тему в е, Монреалі. Почав я з того, що у Станислав в Івано-Франківську перед Білим домом стоїть дуже цікавий пам'ятник. З одного боку гуцул з цимбалами, з другого боку запорожець, чи якийсь там східняк з, з бандурою.
Угу.
І стели між ними. А казали мені тепер, що там колись був, також була голова Володі, але то вже, але її дуже скоро зняли. Але хтось із таких, з, можна сказати, шибеничним гумором сказав, що каже, це пам'ятник Сталіну. А потім усвідомив, як, який був нищівний Сталін супроти України і українців, і скільки він накоїв лиха. Але він в кінці кінців, з малими винятками, воз'єднав Україну. Що, власне, за його диктатури приєдналася Волинь, Галичина, Закарпаття, Буковина. Лише Західня Лемків, значить, Лемківщина відпала. Ну і ще лишилася Кубань.
Кубань, Воронеж, Курск.
Так, Курск і так далі. Згода, то все, то правда. Значить, це є, це є чинники. Отже,
Але приліпили Крим, то то трошечки відійшло.
чекайте, чекайте. Моя одна колежанка дуже гарно сказала, що в Кримі є певна ієрархія хронологічно поодиноких народів. народів. На першому місці, найстаршому, є кримчаки, кримські татари. Тоді українці А щойно потім росіяни.
Абсолютно вірно.
Пам'ятаємо, що за Кримського ханату, власне, ви якийсь, що якийсь кримський хан, він мусив звітувати до Царгороду про ситуацію в його державі, його, правда, ханаті. І він сказав, що серед нас є ціла купа гяурів, тобто християн, якби вони з'єдналися проти нас, то вони б нас всіх вирізали, бо їх є більше від нас. Значить, той український, а, а в той час проросійська присутність на Криму годі говорити. Це могла бути тільки Україна. Тільки. Отже, ми на другому місці, а щойно тоді на третьому місці росіяни. Добре, їх дуже багато напливло, не, не перечу. Але згадаємо, що навіть в п'ятдесят першому році, е, що я кажу, в дев'ятдесят першому році Крим голосував щось п'ятдесят один відсотків за незалежність. Е, ясно, що було багато проти. Я гадаю, що передусім кримські татари голосували за, українці за і деякі росіяни за. Так що Крим е, трошки обережно. Бо, е, власне, як Джемільов казав, чи взагалі говорив за кримських татар, Крим – це Україна.
Ну, Джемільов — це, скажімо так, неоднозначна фігура. Татари до нього відносяться так само не стопроцентно, як до, як може здатися, допустим, як для свого гуру. Джемільов політична досить фігура, відповідно, він так само мусить, мусить щось говорити, бо він живе тут зараз в Україні, і це все зрозуміло.
Звичайно ж. Так.
Є певні чинники, які говорять, що з Росією їм краще, бо вони зараз давляться тим, що вони їдять, але розмовляють на російській мові, і у них там цей триколор віється. Для когось це щастя, розумієте? Але в будь-якому випадку Крим, якщо говорити від мого, від моєї персони, то я вважаю, що Крим це є автономний, автономний півострів, майже острів, зі своєю давньою культурою. Зрозуміло, що на неї можуть претендувати і греки, які там шістсот років були, і хто завгодно.
Абсолютно. До речі, багато греків ще на Донбасі.
І хто, і хто завгодно, тому е, говорити, що ми тут були, тому це наше, це абсурд.
Так, звичайно.
Економ...
Ага, між іншим, ще одна маленька річ. Я, власне, нещодавно бачив дуже цікавий кліп е, на YouTube чи щось такого. Е, якраз про Крим після п'ятдесят четвертого року, де, здається, до того часу він був дуже слабо розвинутий. І тепер один мій приятель звернув мені увагу. Крим не має, майже не має води. Там дуже мало річок. Один.
Два. Енергетика. Крим не має своєї енергетики. Чому? І пізніше собі, ага, он чому збудували Каховське море, щоб дати воду в Крим. І як Крим став частиною У Р С Р, почався буквально розквіт Криму. Уряд У Р С Р подбав, щоб той, той острів розвинувся, постачав воду, елект... Значить, Каховка постачала і воду, і електрику в півострів. І це дозволило досить поважний розвиток самого Криму.